Як і будь-яка деталь автомобіля, сальники виконують свою функцію в кермовому управлінні та потрібні для запобігання витоку масла. Нерідко підбір сальника буває проблематичним, адже всі вони схожі, а їх відмінності іноді непомітні. Систему підбору сальників як таку вперше запропонував італійський бренд Emmetec, основою якої став пошук за будовою виробу, його артикулом, розміром і типом. Компанія Master Service успішно реалізувала і використовує цю систему на своєму сайті master.shop. Численні позитивні відгуки наших клієнтів підтверджують, що пошук комплектуючих за системою ORPAV зручніший, ніж у інших виробників. На нашому сайті ви знайдете сальники багатьох торгових марок Emmetec, MSG та інших. Чим же вони відрізняються? Під брендом Emmetec представлені сальники відомих світових виробників NOK, CORTECO та інших, а також власного виробництва TOP GUN. Сальники MSG – це доступні за ціною аналоги, вироблені на заводах Тайваню, Китаю та Кореї. Що треба знати при підборі сальника? Сальники діляться на 15 типів за своєю будовою. Кожна цифра означає номер креслення. Для ремонту кермового управління використовується, як правило, 7 основних типів: нульовий, перший, четвертий, шостий, сьомий, дев'ятий та 12-й типи. Для кожного типу креслення характерні свої особливості. Їх ви завжди зможете знайти в каталозі ORPAV. Це такі позначення: A. Металева зовнішня сторона. G. Повністю гумовий сальник без металевого корду. M. Сальник з однією пружинкою. M2. Сальник з двома пружинками. P. Пилозахисна кромка. Для 6 і 7 типів креслень бувають три конфігурації встановлення тефлонового кільця. V1 – закритий, V2 – відкритий, V3 – тефлонове кільце як вставка, втулка. Також під час підбору сальника необхідно знати його місце розташування. Для цього використовуються такі умовні скорочення: DIS – розподільник, CRE – гідроциліндр, PIS – поршень редуктора, SCA – корпус редуктора, POM – насос гідропідсилювача керма, ГПК. Під час підбору сальника за його розмірами використовуються такі позначення. D1 – внутрішній діаметр сальника. Заміряється за діаметром вала рульової рейки. D2 – малий зовнішній діаметр сальника. Застосовується до сальників 6, 13 і 15 типів. D – зовнішній діаметр сальника. H1 – мала висота сальника.
H – повна висота сальника. На сайті master.shop підібрати потрібний сальник швидко, зручно та легко. Якщо у вас залишиться питання, телефонуйте. Наші фахівці допоможуть підібрати потрібні деталі та оформити замовлення.